Сьогодні я хотів би зняти відео, які рослини можна давати кроликам, а точніше, які гілки можна давати кроликам. Зараз така пора, що мало де є трава, така хороша, що можна і корисна кроликам, така як люцерка. Зараз не особо вона росте і геть якщо є, то дуже мало. А якщо у вас багато кроликів, і ви хочете розводити, то вам корисна ця інформація буде. Хотів би вам подякувати за 389 підписчиків. Я дуже вам вдячний за це. Ми плавно движемося до 1000, дуже швидко, дуже великий актив на моєму каналі. Ну, бачу, відео з перепілками вам не заходять, ну, буду просто рідше вам знімати. Більше буде про кроликів. Ну, а ми розпочнемо. Які ж гілки можна давати кроликам зараз? Саме час, щоб їх давати, тому що трави мало є. Цих рослин є дуже багато, різних вид дерев, кущів і тому подібне. Тому розпочнемо. Я буду вам просто казати, що можна давати. Не буду казати, які в них є властивості там корисні, що в них є корисне, чим вони, від чого вони корисні, від якої болячки кроликів. Тому ви просто слухайте, воно все корисне, все, що я кажу. Ну, саме розповсюджене це клен. І ми зараз так само даємо найбільше клен, тому що є його найбільше, це кущі, ось такий клен, як ви бачите, тут же сухий. Його дуже багато є, він не потрібен, це йде як сорняк, і тому його можна давати просто кроликам де хоче. Його можна взяти, десь виїхати на якийсь берег чи в любе місце, він скрізь, я знаю, є. Навіть в мене там є на одному городі і росте ніяк невозможно його вивезти. Скільки вже не рубали, скільки вже що не робили, і він все одно росте і росте. І тому ми звідти привозимо кроликам, і вони їдять його дуже охоче. Ну, а далі в нас йде виноград. Виноград так само, якщо ви обрізаєте там гілки винограду, теж можна спокійно кроликам давати, і вони також будуть його їсти. Так само, мені кажеться, теж всіх людей є виноград, ну, багатьох людей є, і хто його там обрізає, то ці гілочки кидати кроликам. Ну, а далі у нас йде агрус. Агрус то менше є, його мало в кого він є, але все одно в людей він є, в кого є, ви можете так само собі, якщо обрізаєте там гілки, можете спокійно давати кроликам. І вони також будуть їсти з задоволенням. Кролики все їдять просто з задоволенням. І головне, щоб щось було зелене, вони дуже люблять зелене.
Також можна давати ще смородину. Тоже смородина. Ну, смородина є теж немало людей. Тому ви можете собі спокійно давати також смородину, і вона також буде корисна для кроликів. Ну, а ми йдемо далі. І далі у нас йде яблуня. Яблуня так само, якщо ви обрізаєте гілочки, можете спокійно давати кроликам. І ще до того всього ви можете давати яблука кроликам. Кролики теж люблять дуже яблука і теж будуть їсти їх з задоволенням. Якщо у вас є десь там, де ростуть яблуні якісь, де ви не збираєте їх, чи взагалі знаєте, там яблуні якісь дички, що ніхто там не збирає, нічого, то спокійно можете збирати і давати кроликам. Вони дуже полюблюють їх, ці яблука, і будуть їсти з задоволенням. І так само я вам казав, що можна давати агрус і смородину, то ви можете давати їх зразу з плодами. Зразу вирвали собі гілочку з смородиною, і вони будуть їсти і смородину, і саму гілку, і ще й плоди будуть їсти. Дивіться, що робить. Гризуть, як обгризли клітку. Теж їм корисно давати гілочки, такі, щоб вони гризли і менше будуть клітки гризти. Ну, все одно, як ви бачите, вони гризуть клітки. Так, ну, йдемо далі. Далі розкажу ще про хвойні дерева трохи. Так само хвойні дерева можна давати, але їх бажано давати зимою. Зимою є і корисно їм дуже давати зимою йолку, там, сосну можна спокійно давати, і вона теж буде корисна зимою, іменно тому що вона тоді не виділяє живицю, а живиця кроликам, якщо я не помиляюся, то заборонена. Можете мене виправити, якщо я не прав. Ну, мені кажеться, що не можна кроликам живиця. Так само ми давали кроликам зимою ялинку і сосну, і вони дуже їли з задоволенням, тому що вона цілий рік зелена, і вони щось хочуть такого зелененького, і якраз це зелене заміняла ялинка або сосна. А літом ви можете давати там весною, можете траву давати, десь під кінець літа і там осінню можете давати різні види гілок, як я вам кажу, що я вам розказую. Так, що там ще можна кроликам?
Ну а далі в нас йде береза повисла. Береза повисла є в багатьох посадках, і ви так само можете її давати своїм кроликам, але не в великих кількостях, тому що вона йде як лічебна рослина. Точно не можу вам сказати, від чого вона корисна. Ну, можете почитати про ці види рослин, я ще вам зараз скажу. І ви, якщо вам вже дуже там цікаво, якщо ви хочете поглублюватись в цю тему, то можете почитати собі відео, можете почитати про ці рослини, що я вам кажу, і від чого вони корисні. Тому березу можете давати, але не в великих кількостях. А далі у нас йде верба. Так само верба йде як лічебна рослина, теж її можна давати, але теж в невеликих кількостях. І так само липа. Липа корисна, йде як лічебна <clears throat> рослина, і теж її можна давати в невеликих кількостях. І це я вам сказав ще дуже малу частину дерев, які можна давати кроликам. Ще дуже багато можна чого давати їм. <clears throat> Тому, якщо ви хочете наступне відео, щоб я ще зняв вам про ці рослини, і кому ще буде цікаво, ставте лайк, підпишіться на канал, напишіть в коментарях. І я обов'язково вам знімлю, якщо вам це цікаво. Всім дякую за просмотр цього відео, всім дякую за актив на моєму каналі. Далі буде цікавіше. Всім пока, до нових зустрічей.